Це новий Bluesound Node Icon. Флагманський стример для справжніх аудіофілів. Чому так? Розкажу після інтро. Мене звати містер Сані, я перебуваю в студії Руками Продакшн, і ви дивитесь канал I AM AUDIO. Якщо ви підписані на наш канал, то знаєте, що ми не пропускаємо новинки Bluesound і вже розповідали про оновлену лінійку стрімерів. Вона містить юніти, що розраховані на різний бюджет. На старті цієї серії доступний Node Nano, далі йде добре знайомий Bluesound Node із розширеним функціоналом та з'єднаннями. І на вершині піраміди стрімер із амбітною назвою Node Icon. Це запаковка. Ну, я його використовував. Комплектація наступна: два кабеля живлення, стереокабель R C A R C A, кабель Ethernet, посібник з безпеки та гарантійка, посібник швидкого налаштування і картка з Q R-кодом Dirac. Ця модель поєднує преміальний дизайн, розширені можливості підключення та потокового передавання, а також претендує на звання зірки хай-фай стрімінгу. Bluesound позиціонує Node Icon як аудіофільське рішення своєї нової лінійки, акцентуючись на його чистому, деталізованому та еталонному звучанні. От чи виправдовує він ці заяви, давайте розбиратися просто зараз. І почнемо ми все ж таки з дисплею та дизайну, бо він просто одразу сильно вирізняє цей стрімер від його братів. Node Icon найбільший у лінійці Bluesound, але водночас залишається компактним і легко поміщається навіть на невеликому столі. Він зберігає фірмовий мінімалістичний дизайн бренду, а його головною особливістю став ось цей п'ятидюймовий повнокольоровий дисплей. На жаль, він не сенсорний, все керується і здійснюється в застосунку BluOS Controller, але на верхній панелі пристрою залишається ось ця сенсорна панелька, яка дає змогу керувати основними функціями, такими як відтворення, пауза, перемотування вперед і назад, ну а також доступом до ваших попередньо збережених налаштувань і улюблених треків. Це чудовий екран, який відображає обкладинку альбому та назву композиції, яку ви слухаєте, а у режимі очікування він буде показувати просто циферблат одного з трьох годинників. Взагалі, це помітний крок уперед для Bluesound, адже раніше компанія не оснащувала свої стрімери дисплеями. Наступна особливість цього стримера – це подвійний моноцап. Це означає, що для лівого та правого каналів використовуються окремі ЦАП-чіпи. Такий підхід мінімізує змішування сигналів між каналами, що дає чистіше звучання, ширшу звукову сцену та набагато більше деталей. У Node Icon встановлені ті ж самі чипи, що й у нових Node та Node Nano, і вони звучать просто Просто пречудово! І в цьому ми переконалися ще в минулих відео. Node Icon має аж два роз'єми для навушників шість і тридцять п'ять міліметрів T R S по одному з кожного боку пристрою. Ну, наскільки це практично, для нашої команди це супер, це дуже зручно, бо одразу двоє можуть тестити юніт у навушниках. Усі інші з'єднання розташовані ззаду. До речі, що відрізняє Node Icon від інших моделей? X L R виходи. Вони ідеально підходять для підключення до Hi-Fi системи з балансними входами. Крім них, у пристрої є коаксіальний і оптичні виходи, а також моновихід для сабвуфера. І він дозволяє напряму під'єднати саб, якщо ви використовуєте Node Icon як передпідсилювач. Для підключення додаткових джерел передбачені аналогові R C A входи, наприклад, для вертака, якщо він з фонокоректором, бо Icon фонокоректора не має, на жаль. А також оптичний Toslink вхід, який стане у пригоді для підключення телека. Якщо ж телевізор підтримує eARC, то оптимальним варіантом буде H D M I eARC вхід, який також тут присутній. Окрім цього, пристрій оснащений трьома U S B-портами, а саме U S B-C для підключення до комп'ютера і U S B-A для флешок або ж зовнішніх накопичувачів. І, звісно, для стабільного підключення до мережі передбачені Ethernet порт і підтримка Wi-Fi. Ну, норм так. Ву! Nice! Ху-ху-ху-ху! Прикольно. А що це? Наступна особливість. В Node Icon додано підтримку D S D двісті п'ятдесят шість. Але для того, щоб використати цю функцію, вам знадобляться власні файли, оскільки жоден стрімінговий сервіс поки що не підтримує D S D. Також підтримуються Hi-Res двадцять чотири біти сто дев'яносто два кілогерци як з локальних файлів, так і зі стрімінгів, таких як Deezer, Tidal, Qobuz, Amazon H D. Через інші інтеграції доступні Spotify Connect та Pandora. Є також підтримка AirPlay два для відтворення музики з будь-якого пристрою Apple. Ну і, звісно ж, як і всі попередники, стрімер підтримує доступ до незліченної кількості інтернет-радіостанцій, як локальних, так і глобальних. Пристрій також сертифікований як Roon Ready, на випадок, якщо ви не пошкодували грошей за Roon рішення. Як і всі попередні моделі, він працює на фірмовій платформі BluOS, яка дозволяє бездротово підключати його до інших пристроїв Bluesound і BluOS сумісної акустики, DALI, NAD, Cyrus, Roksan P S B тощо для створення стабільної мультирум системи. Як і стандартний Node, Icon підтримує Dirac Live – систему корекції кімнати, яка налаштовує звук відповідно до акустичних особливостей вашого приміщення.
Проте ліцензія та передплата в комплект не входять, і тому ви зможете насолодитися тільки обмеженими налаштуваннями, для яких також треба буде придбати спеціальний кіт з мікрофончиком. Але рівень покращення сприйняття звуку у кімнаті після корекції Dirac Live настільки помітний, що раджу все ж таки запаритися, або ж хоча б ознайомитися з нашим досвідом налаштування у відео, лінк на який вже спливає, сподіваюся, у цьому кутку. Ну і нарешті звук. Я проілюструю оцим треком. Зараз буде текст.
У кохання є стан прозорості.
Фух. Я настільки закоханий у цей стан прозорості звуку, що не передати. Деталізація настільки помітна і органічна, що нагадує мені за відчуттям ось ті моменти, коли я з окулярів переходжу на контактні лінзи. І коли це відбувається, я, я просто що дурний. Я можу годинами роздивлятися вулиці, якісь предмети, обличчя людей, що, звісно, може їх лякати, але от коли, коли, коли е, кольорові плями раптом отримують свої контури, текстуру і чіткість, це, це просто капець. Ось саме це робить ось цей пристрій, а саме Icon, Not, not Icon. Він розплющує ваші очі і вуха і наводить фокус. Щоразу, як тільки я отримую Bluesound пристрій, я спочатку включаю Radio Paradise у ем кю ей і залипаю просто на годину. Бо це відчуття концерту в квартирі. Затим я починаю тестити юніт з улюбленими треками, текстуру яких я добре знаю. Це новинка Кріс Лейка та Ейбл Белда Ease My Mind, а також весь альбом Another. От якщо ви послухаєте його на цьому пристрої, тобто на Node Icon, ви офігієте. Включите.
Can you ease my mind on the phone? I miss you, but I'll be alright. No control, I'm rolling, I can feel your light. Baby, can you ease my mind on the phone? I miss you, but I'll be alright. No control. I'm
Звісно, можна довго описувати глибину та масштаби сцени, як добре виділені усі середні, високі частоти, як вони вплітаються в базу, фундамент басу. В базу. <laughs> А можна шукати тисячі слів, але краще я скажу цього разу саме про відчуття. Це інструмент ескапізму. Коли ви включаєте музику, ви ставите світ на паузу з його швидкістю, з усіма тривогами, і на деякий час ви потрапляєте у світ, де існують лише ви і музика. Коротше, це той звук, який я вважаю канонічним, ба більше, іконічним.
У підсумку, Node Icon суттєво відрізняється від будь-якого Node, який ми бачили раніше. З точки зору функціональності, Node Icon – це доволі універсальний пристрій. Багата кількість з'єднань дозволяють вам інтегрувати його у будь-яку аудіосистему. Ви отримуєте аналогові та цифрові виходи. Завдяки Bluetooth п'ять два з A P T X, Adaptive, AirPlay два та двонаправленому Bluetooth ви зможете транслювати музику бездротово, а підтримка BluOS дозволяє легко інтегрувати стример у мультирум систему. Коротше, це стример топ-рівня. Ну, звісно, якщо пофантазувати, я б хотів, щоб Icon також містив фонокоректор, сенсорний екран і обов'язково кавоварку. Але в усьому треба знати міру. Навіть без цих бонусів Node Icon пропонує потужний набір можливостей для саме вимогливих слухачів. Завдяки якісному ЦАПу, зручним підключенням і BluOS цей стример може стати центром вашої хай-фай системи. Якщо вам потрібен універсальний, сучасний, зручний пристрій для стрімінгу музики, Node Icon однозначно вартий уваги. Якщо ви не підписані на канал I AM AUDIO, то зробіть це, щоб не пропустити ще цікаві рев'ю та хай-фай тести. Ну і звісно, не забудьте вподобати це відео, якщо вам сподобається цей огляд. Також підписуйтесь на сторінки Руками Продакшн і дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Хай буде файно! Бля-бля-бля-бля-бля.